Привіт! Це останні новини про IT та гаджети від команди програми Базар IT. Наш головний інформаційний партнер – ненудний сайт про техніку gagadget.com. Ну а в цьому випуску будемо говорити про новий максимально великий HTC One Max. Дізнаєтесь ви і про планшетофон від Nokia раніше офіційної презентації, а спортсменів порадуємо новим браслетом від Nike. Поїхали! Компанія HTC нарешті представила свій перший планшетофон HTC One Max, якого чекали на ринку вже кілька місяців. One Max успадкував дизайн лінійки HTC One, нинішнього флагмана HTC, який багато оглядачів вважають одним з кращих смартфонів на Android. Крім того, HTC One є одним з небагатьох смартфонів, виконаних в алюмінієвому корпусі. HTC One Max має 6-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів, тобто Full HD. Є тут хоч і не найпотужніший, проте 4-ядерний процесор Snapdragon 600, 2 ГБ оперативної пам'яті і 16 або навіть 32 ГБ флеш-пам'яті для ваших файлів. Щодо камер, то особливого прогресу чи змін тут немає. Звичні 2-мегапіксельна спереду та 4-мегапіксельна ультрапіксельна в якості основної камери. Все це ми бачили у попередніх моделях. Одна з родзинок у тому, що HTC One Max працює під управлінням новенької версії операційної системи Android 4.3, поверх якої встановлена фірмова графічна оболочка HTC Sense 5.5. Ну а головна родзинка в наявності сканера відбитка пальців, прямо як у iPhone 5S. Проте він знаходиться ззаду під камерою, а запустити у продаж цього велетня компанія планує вже у наступному місяці. За якою вартістю з'явиться у продажу новий планшетофон від Nokia під індексом 1520, поки що невідомо. Але завдяки витокам у вас є можливість познайомитись з ним вже зараз, хоча презентація відбудеться лише 22 жовтня. Отже, за попередніми даними, Lumia 1520 отримає 6-дюймовий AMOLED дисплей з роздільною здатністю Full HD, потужний процесор Qualcomm Snapdragon 800, а також 20-мегапіксельну камеру PureView. Оперативної пам'яті у смартфона буде аж 2 ГБ, не обійдеться і без підтримки microSD. Міжнародні поставки повинні початись у грудні, але в американського оператора AT&T продажі стартують раніше, з другого тижня листопада. Браслети від Nike стали останнім часом дуже популярні. Це інтерактивні гаджети допомагають у спорті, і компанія презентувала чергове покоління цих корисних аксесуарів.
Nike плюс Fuel Band SE. Так називається модель від свого попередника. Вона відрізняється зовнішнім виглядом. Додались яскраві рожеві, помаранчеві, жовто-салатові вставки. Ну і оновленим функціоналом. Зокрема, браслет тепер розраховує витрачені зусилля більш точно. Обдурити його різким помахуванням руки вже не вийде. Ну а під час перепочинку він автоматично припиняє підрахунок. Браслет став більш гнучким, краще захищений від погодних впливів. З'явилася можливість повсякчасного нагадування про необхідність рухатись і підтримка протоколу Bluetooth 4.0 для підключення до комп'ютера чи смартфона. Крім цього, оновлення отримав і додаток FuelBand для операційної системи iOS. Тепер воно демонструє погодинну активність користувача у вигляді графіків. Щоб досягти часової мети, тепер необхідно активно рухатись не менше 5 хвилин на годину. Повідомляється, що лише 2% користувачів досягають такого результату. Браслет став більш соціальним. Своїм досягненням можна ділитись з друзями і знайомими через інтернет, ну а також порівнювати їх із досягненням інших власників таких аксесуарів. Передзамовлення Nike плюс Fuel Band SE в США стартує вже зараз. У продажу спортивний браслет з'явиться на початку листопада за ціною у $150. Не на початку листопада, а вже у понеділок ми зустрінемось з вами знов, щоб познайомити вас з найцікавішими подіями зі світу високих технологій. Дочекайтесь!